Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайці вшанували пам'ять загиблих та померлих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Яка ситуація склалася з пільговими перевезеннями пасажирів у Первомайську?
У Первомайську пройшов мітинг «Реквієм» до тридцятої річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Жителі міста і воїни-ліквідатори зібрались біля пам'ятника чорнобильцям, щоб вшанувати вічний подвиг своїх героїв. Завдяки цим людям масштаби техногенної катастрофи не набули такого страшного розмаху. Ціною власного життя та здоров'я вони зупинили фатальну для людства трагедію.
І дивився батько з-під долоні, і ридала мати небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Сьогодні на обліку в управлінні соціального захисту Первомайська знаходиться триста сімдесят дві особи, які постраждали під час аварії на Чорнобильській атомній станції. сто п'ятдесят три із них – ліквідатори аварій різних категорій. Вони щодня стикаються із наслідками трагедії, тому потребують постійної підтримки з боку держави.
двадцять шосте квітня – це день вшанування тих людей, які прийняли на себе перший удар мирного атому. Тоді ще ніхто не знав масштаби цієї планетарної катастрофи. Тоді ще ніхто не знав, як себе вести в даній критичній ситуації. Тоді ще ніхто не знав, яка біда прийшла на нашу землю. Але ви, ті, хто сьогодні присутні, ті, хто не зміг сюди доїхати, особливо з сіл нашого району, ви прекрасно розуміли, що тільки ви можете зберегти нашу землю. І ви це зробили. Можливо, влада, а це дійсно так, не все зробила для того, щоб компенсувати ваше здоров'я, яке ви втратили, як ліквідатори, так і постраждалі від наслідків Чорнобильської трагедії. Але мені здається, що найбільшою шаною і найбільшою подякою саме буде дійсно пам'ять про всіх людей. І я вас дуже прошу, ви знаєте, що в підручниках З історії дуже багато неправди. І ту правду, що саме сталося в вісімдесят шостому році, знаєте ви. То я прошу вас, ідіть до шкіл, ідіть до школярів, розповідайте дітям і онукам, що насправді сталося, щоб вони дійсно в майбутньому і цінили вас, цінили тих захисників своєї держави, своєї батьківщини і не допустили таких катастроф, в якій дійсно велику роль зіграв людський фактор.
дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року набув чинності указ Президента України про присвоєння військових та спеціальних звань учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
З метою вшанування подвигу учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, їх вірності присязі, мужності і героїзму, готовності до самопожертви заради захисту людства від руйнівного впливу екологічної катастрофи та у зв'язку з тридцятою річницею аварії на Чорнобильській АЕС постановляю: дозволити Міністерству оборони України, Міністерству внутрішніх справ України, Службі безпеки України, Державній службі України з надзвичайних ситуацій, Державній спеціальній службі транспорту, Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України, Державній фіскальній службі України присвоїти військовослужбовцям та особам рядового і начальницького складу органів внутрішніх справ, кримінально-виконавчої служби, особам начальницького складу податкової міліції, звільненим у запас або відставку, які є учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, чергові військові та спеціальні звання до полковника включно.
В результаті вищі звання отримали воїни-ліквідатори Первомайська та Первомайського району. Наприкінці заходу була проведена заупокійна панахида по загиблим під час Чорнобильської катастрофи. Присутні разом із представниками духовенства мали можливість помолитися за душі героїв і покласти квіти біля пам'ятника чорнобильцям. Завершився мітинг реквієм скорботною хвилиною мовчання.
Зібралися тут для того, щоб вспомнити і вознести свої молитви за тих, хто загинув у цю, у ці страшні часи, перші часи і в протязі цього життя, хто отримав облучення. От, ми не повинні про них забувати, ми повинні за них молитися. І, як сказано у Євангелії, нема кращого, коли положиш голову свою за другі своя.
На сьогоднішній день існує проблема із пільговими перевезеннями пасажирів, так як законом України до цих пір не визначене джерело фінансування перевізників. Таким чином, відповідальність повністю лягає на плечі міської ради Первомайська.
В зв'язку з тим, що закон України про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік не був, на, на нього було наложено вето президентом, і він повернут до Верховної Ради, до Комітету соціальної політики на, до розгляду, тому що не визначено джерело фінансування саме цих витрат на пільгове перевезення. Наші депутати взяли на себе відповідальність і були прийняті до нашої програми «Місто, де зручно всім» зміни, де передбачається перевезення пільгової категорії, які за чинним законодавством мають право на проїзд в громадському міському громадському транспорті. Я, ви знаєте, ці категорії, вони у нас озвучені і є інформація в наших автомі-, маршрутках, наших автобусах. Я тільки хочу сказати, що ми пішли далі. І сьогодні в місті Первомайську возять пенсіонерів за віком та інвалідів третьої групи, які за постановою Кабінету міністрів визначені, як, які мають право на проїзд в наш, в нашому транспорті. Але постановами передбачено, що при фінансуванні з державного бюджету.
Первомайським міським бюджетом кошти виділені лише на певний період. Згідно з підрахунками, кількість проїздів у цьому році становить велику суму, яку з часом необхідно буде компенсувати місцевим перевізникам.
Сьогодні ми на нашому сайті вивісили порядок фінансування проїзду, пільгове, відшкодування на проїзд пільгової категорії, який буде як регуляторний акт обговорено, а потім буде прийнято рішення виконкому, і тоді ми зможемо фінансувати наших перевізників. За квітень місяць ми провезли без пенсіонерів одинадцять тисяч пільгової категорії. За березень місяць ми вже перевезли сімдесят сім тисяч категорії пільгової, яка сьогодні має право за законами і за постановами на проїзд. Ну, це дуже велика кількість. І сума, яка нам треба буде відрахувати, вона також становить тільки за місяць понад двісті сорок тисяч.
Через велику кількість пільговиків навантаження на перевізників дуже велике. Вони ведуть постійний облік безкоштовних проїздів. Згідно із даними, дехто із пенсіонерів зловживає таким правом, користуючись автобусним транспортом по десять разів на день.
Може, це не тактовно буде сказано, але все ж таки перевізники говорять, що дуже багато пенсіонерів їздять просто так.
Не використовуйте наш автомобільний транспорт для е, катання. Використовуйте його тільки для, за призначенням. Дуже важко сьогодні добиратися до роботи людям, які працюють, тому що наші автобуси переповнені. Я вам озвучила, що таки сімдесят сім тисяч населення перевозиться протягом місяцю, це значна, значна кількість.
Крім того, голова управління соціального захисту населення надала журналістам інформацію про регулярну допомогу воїнам АТО.
Пішла перша хвиля демобілізації, до нас стали повертатися воїни, і всі воїни, які до нас сьогодні звертаються в управління соціального захисту, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, ми їх анкетуємо, визначаємо проблеми, визначаємо, що необхідно, яким чином треба допомогти воїну, бувшому воїну вже.
Працівники соціальних служб озвучують пропозиції по допомозі воїнам АТО – це працевлаштування, матеріальна підтримка, лікування тощо.
У нас є багато пропозицій стосовно, в першу чергу, перекваліфікації, профнавчання та санаторно-курортного лікування. Ми в минулому році, на жаль, не змогли забезпечити виконання тих коштів, які нам були надані на санаторно-курортне лікування. І з дев'яноста дев'яти тисяч ми тільки змогли оздоровити на десять тисяч громадян, воїнів АТО. Я звертаюся до наших військовослужбовців, уже бувших, демобілізованих. Приходьте до нас, пишіть заяву, і ми зможемо вам закупити путівки або направити вас в центр для того, щоб ви відновили свій стан здоров'я, відпочили для подальшого вже, так будемо казати, направлення свого на роботу або що вас, що вам так необхідно. В минулому році ми змогли дванадцять, десять осіб, демобілізованих учасників У П Д АТО, навчити пройти курси підвищення кваліфікації за спеціальністю оператор комп'ютеру НАБУ. Це також були кошти нам направлені, але знову ж таки ми їх всі не використали. В цьому році у нас передбачено дев'яносто вісім тисяч. В червні місяці ми готуємо і вже маємо договір про навчання підвищення водійської категорії двадцяти двом демобілізованим учасникам бойових дій. Якщо у когось є бажання отримати взагалі права або підвищити свої, свої, свої водійські категорії, просимо до нас звертатися в управління соціального захисту для того, щоб ми вас записали і щоб ви розпочали своєчасно навчання і отримали відповідні посвідчення.
Сьогодні актуальним залишається питання надання військовим земельних ділянок. Із цією проблемою до управління соцзахисту вже умовно створена черга.
Земельними ділянками у нас залишається відкритими, тому що сто дев'яносто п'ять військовослужбовців було надано дозвіл на розробку проєктної документації на земельні ділянки. І тільки п'ятдесят п'ять осіб отримали поки що ділянки для будівництва на житлові будинки. І три особи земельні ділянки для ведення садівництва. Всього до нас надійшло двісті дев'яносто осіб. Тобто із цієї кількості у нас ще залишаються люди, які не змогли отримати такі ділянки.
На даний час Первомайськ забезпечений протезами та допоміжними засобами пересування для тих, хто цього потребує.
Нам виділили в цьому році кошти для е, забезпечення е, ТЗРами, це м, протезними такими е, допоміжними палицями, милицями, е, стульчиками і тому е, ходунками для осіб, які мають проблеми з м, рухомим, з рухами або взагалі е, не рухають, не рухаються. Е, Хочу сказати, що ці ТЗРи у нас передані на пункт прокату до територіального центру. Якщо є необхідність в прокаті таких ТЗРів, звертайтеся, будь ласка, в пункт прокату на площі Шевченка п'ять. Необхідно надати довідку для лікаря і паспорт, і укласти договір на прокат цього засобу.
Соціальні служби усіма силами допомагають бійцям, але дуже часто цієї підтримки недостатньо, тому голова Первомайського управління соцзахисту звернулась до жителів міста із закликом до благодійності.
Звертаю до вас, мешканці міста, з таким проханням, що сьогодні, незважаючи на те, що є відшкодування, є кошти, але вони все ж таки незначні і їх недостатньо. Якщо у вас є можливість надати допомогу в виді продуктів харчування, у виді речей бувшого вжитку, взуття, телефонуйте на наші телефони, приходьте до нас, пропонуйте нам, ми будемо раді бачити від вас будь-яку допомогу.